Саморобний український прапор з медичної маски і жовтої віскозної ганчірки, фотокамера, з якою Олександр Корняков виходив на мітинги протесту херсонців у березні дві тисячі двадцять другого року, лялька-мотанка, яка під час окупації міста була в приміщенні Херсонського управління освіти поряд із російськими військовими. Серед речей також миска з водою. Політолог Дементій Білий, який продовжував працювати в Херсоні під час окупації, міг кинути в неї телефон на випадок обшуку. Вінок з весілля, яке молодята влаштували за українськими традиціями в захопленому російськими військовими місті. Такі історії речі збирають ініціатори музею херсонського спротиву.
Якщо показати людині то відро, вона просто не зрозуміє, про що це. Але саме в це відро дядя Гріша в окупації, в окупації зібрав півмільйона гривень на З С У. Це значить, що херсонці дали півмільйона гривень на допомогу З С У. Хоча він не говорив, кому він, ну не можна було говорити. От. Але і дядя Гріша приїхав в Херсон і передав нам це для музею відро.
З ідеєю увічнити пам'ять про окупацію Херсона і опір його жителів до неї звернулась начальниця управління культури Світлана Думинська, розповіла Олена Афанасьєва. Ідея музею окупації трансформувалась у музей спротиву.
Поступово ми вирішили, що це не має бути музей окупації е, з таким, знаєте, акцентом на біль, з акцентом на трагедію. А це має бути музей спротиву, тому що саме завдяки цьому неймовірному феномену херсонського спротиву Херсон став брендом, став відомим на весь світ. А насправді ми планували збирати саме історії, артефакти з Херсона. Але коли вийшла збірка, коли з'явився сайт, коли про, про це ми почали говорити і показувати, як це працює, як через предмет можна розказати історію. Бо це абсолютно європейський формат, європейці це дуже сильно розуміють. А, історії, які розказують предмети. Почали підключатися люди.
Працівники управління культури продовжують збирати колекцію музею спротиву, розповіла Світлана Думинська. Херсон майже два роки під цілодобовими обстрілами російських військових. Ці експонати розбиті й посічені уламками снарядів, говорить Думинська.
Ми, ходячи по розвалинам, знайшли таку вазу, але те, що вона розбита, це не просто ваза. Коли я її перевернула і побачила, що розбита з цього боку, а наші маки стоять нерозбитими, може, для когось це не важливо. Для нас важливий кожен такий крок і кожен такий збережений експонат. Був момент, коли дуже сильно прилетіла в нашу обласну лікарню, і якось проходила повз і побачила план розташування обласної лікарні. І, ну, все своє мирне життя ми на нього дивилися, навіть і не думали на ньому фіксувати свою увагу. А тут він просто весь посічений, він весь був в дирках.
І ми проговорили з Оленою, тобто я запитую: Олена, беремо? Вона каже: звісно. А тепер навколо цього одного експонату будуть розповідатись історії наших незламних лікарів.
Більшість речей з колекції у Тернополі, де зараз живе Олена Афанасьєва. Історії речей публікують на інтернет-сторінці музею. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року Центр культурного розвитку «Тотем» разом з партнерами планують відкрити виставку артефактів з музею спротиву, розповіла Афанасьєва. Олена Ліщенко, Олена Сумська, Роман Царьов, Суспільне, Новини Херсон.